Доброго дня! Мене звати Анастасія.
А я Ліза.
І це математика без проблем. Сьогодні ми продовжуємо тему прямокутний паралелепіпед, куб і піраміда. І у нас є ось така задачка. Сума довжин усіх ребер прямокутного паралелепіпеда дорівнює 28 см. Знайдіть суму довжин трьох його ребер, що мають спільну вершину. Лізочка, от тобі зрозуміла ця задачка чи не дуже?
Поки що ні.
Не зрозуміла. Добре, давайте розберемося, що ми знаємо в цій задачі. Що ми, Лізочка, знаємо?
Ми знаємо, що сума довжин усіх ребер прямокутного паралелепіпеда дорівнює 28 см.
А ти знаєш якусь формулу таку, яка на суму довжин всіх сторін паралелепіпеда? Є така формула?
Є.
Яка? Ну, розкажи мені.
L дорівнює в дужках А плюс Б плюс С і помножити на 4.
Так. На 4. Ну, давайте візьмемо цю формулу. Ось ця формула. Мається на увазі, що L – це довжина усіх ребер, так?
Так.
Тобто наше 28, так?
Так.
Правильно? Бо 28 сантиметрів – це якраз і є довжина усіх ребер нашого прямокутного паралелепіпеда. Так, Лізочка?
Так.
Добре. А що таке А плюс Б плюс С?
Це довжина плюс ширина плюс висота.
Добре, давайте ми позначимо на нашому паралелепіпеді довжину. Це довжина, так, Лізочка?
Так.
Так. Оця сторона це що?
Ширина.
Добре, давайте позначимо її Б. Так. І це що таке?
Висота.
І це висота. Все абсолютно вірно. А ну скажи мені, скільки у нас однакових довжин, скільки у нас однакової ширини і скільки однакових ребер висоти?
По 4.
По 4. Це добре. Дивіться, що у нас від нас хочуть. Знайдіть суму довжин трьох ребер, що мають спільну вершину. Спільну вершину. А ну скажи мені, ось ця висота С і ось це ребро. Вони які?
Однакові.
Однакові, бо це та ж сама висота. І давайте позначимо, дивимось, А, Б, С. І ось їх спільна спільна вершина. Я правильно все кажу?
Так.
Тобто, що нам потрібно знайти? Нам потрібно знайти суму довжини, ширини і висоти. Я правильно кажу?
Так.
У нас є формула L дорівнює в дужках А плюс Б плюс С за дужками помножити на 4. Що ми в цій формулі не знаємо?
Ми не знаємо, чому дорівнює висота, ширина і довжина.
Ми не знаємо ось цю дужку, так?
Так.
Якщо ми щось не знаємо, що ми можемо зробити?
Тому ми беремо за х.
Ми можемо позначити цю дужку іксом. Давайте ми її позначимо іксом, ми її не знаємо. Але нам потрібно знайти саме суму довжини, ширини і висоти. Я вірно кажу?
Так.
Добре, ми позначили її іксом. І що далі? Ми знаємо L.
Знаємо.
Скільки воно дорівнює?
28.
Добре. І далі, як ми далі зробимо?
Ми зробимо рівняння.
Рівнянням. Добре, яке ми рівняння зробимо?
Ну, 4 помножити на х, або 4х дорівнює 28.
Так, дивимось, 4х, замість оцієї дужки ми ставимо х. І робимо 4 помножити на х і дорівнює у нас скільки?
28.
28. Ось таке простеньке рівняння ми робимо. Так? Х у нас якраз і є сума довжин трьох ребер. Тобто сума довжини, ширини,
І висоти.
і висоти нашого прямокутного паралелепіпеда. Добре? І чому дорівнює х?
Х дорівнює 28 поділити на 4.
Що треба зробити? 28 поділити на 4, так. Ось і все. Х дорівнює 28 поділити на 4, і він дорівнює
7 сантиметрів.
7 сантиметрів. Це якраз і є сума довжин наших трьох ребер, які мають спільну вершину. Так? Нам потрібно було, минулі задачки ми робили, щоб знайти саме суму довжин усіх ребер, а тут нам потрібно було знайти перший множник, так скажемо, тому що у нас дужка виступає першим множником, так? Ну, множник, множник і добуток, правильно?
Так.
Правильно я кажу? У нас дужка виступала першим множником. І якраз цю дужку нам і потрібно було знайти, бо ця дужка і була тою самою сумою довжин трьох ребер зі спільною вершиною. Правильно, Лізочка?
Так.
Не забуваємо, що у нас у прямокутного паралелепіпеда ребра по 4 однакові, так? По 4 однакові ребра.
Так.
Довжини 4 однакові, ширини 4 однакові і, Лізочка, чого ще 4 однакові?
Висоти.
І висоти 4 однакові ребра. Тому у нас ось така формула. Нам потрібно було знайти по цій формулі перший множник, так? Получається, перший множник. Ми його знайшли, і сума довжин трьох ребер у нас дорівнює 7 см. Ми все зробили вірно, і якщо вам...
Якщо вам сподобалось наше відео, ставте лайки і підписуйтесь на наш канал.
А з вами була я, Анастасія і Лізочка. Всім па-па-па-па! Гарного дня!
Па-па!